Місто без старенького трамваю. Господарський суд підтримав позов Галицької райадміністрації проти мережі ресторанів «Фест» і зобов'язав демонтувати кафе-бар «Старенький трамвай».
Я брала просто чек в офіціантів, і вони сказали, що приватний підприємець, який веде тут торгівлю, це є Сеник Марія Йосипівна. Потім вже в Галицькій адміністрації нам повідомили, що цей майданчик, власне, літній майданчик, столики, зареєстровані за таким торговим центром Ольвія.
Трамвай мають демонтувати упродовж тижня.
Ну, найбільш прикра ситуація, що насправді ми це зробили за свої приватні кошти. Ніхто з тих чиновників ніколи в житті не витягне своїх приватних коштів і не вкладе ані в реставрацію в пам'ятку, ані в відновлення пам'ятки. Вони можуть просто надати дозвіл або відмовити.
У міській раді запевняють, посадовці не проти трамваю.
Зараз готується нова комплексна схема розташування на чотирнадцятий рік. З чотирнадцятого року виходить новий термін. Я думаю, що їм треба просто слід звернутися до нас. Напевне, це є швидше всього якась тимчасова споруда для комерційної діяльності.
Проте кав'ярні у трамваї більше не буде.
Ми просто зробимо з нього туристичний центр, будемо роздавати мапи Львова.
А ще трамвай можуть просто продати до Польщі.